Я обычный журналіст, я не вор і не бандит. Просто взяв на нову камеру у банку кредит. Я заробляв не то щоб мало, но для долга понты. А тут коллекторы звонят: алло, молись, тебе кранты. И тут в нагоді став опыт, приобретенный в сериале «Менты». А дальше улицы разбитых фонарей. Я спакував свої манатки, взяв воєнний білет, з усьою рідньою попрощався, що ж, назад дороги нет. Я буду як Джон Маклейн, я буду як Глеб Жеглов, одіну форму і відкрию навстіж двері, буду ждать коллекторов. Чо, чо, старший сержант Кутєпов. Покину все, покину все, піду в поліцію, покину все, покину все, піду в поліцію, покину все, покину все, піду в поліцію і за полгода до майора дослужусь. Покину все, покину все, піду в поліцію, покину все, покину все, піду в поліцію, покину все, покину все, піду в поліцію і скаже мама, я, синок, тобою горжусь. Покину все. Доброго дня.
Добрий день.
Чи могли ви собі колись уявити, що з доріг України зникнуть всі даїшники?
тридцять тисяч охочих працювати в новій поліції. Грузинка Ека Згуладзе працює над реформою.
Появляется патрульная полиция.
Масовий відгук знайшла у наших земляків і ідея кардинально змінити образ української міліції.
Змінити вектор з радянської системи на європейську.
Реформа М В С тільки почалася, а вже стільки теплих.
Отбираться кандидаты будут по результатам их тестирования.
До нової патрульної служби закінчують відбір претендентів.
Міліцейську реформу повністю втілити в реальність.
Хлопці і дівчата до тридцяти п'яти років буквально завалили заявами центри, де набирали
Кто эти люди? Кто люди, которые
Это обычные люди, такие как вы.
Нова патрульна поліція. Суперуспішний проект чи фейк? Який найкращий спосіб перевірити це? Пройти весь шлях самому.
У мене сьогодні урочистий день, я їду здавати перший іспит. Це комп'ютерний тест здатність логічно мислити. От зараз я їду на Солом'янку в Академію М В С, де почнеться моє перше знайомство. Угу. Спускайтеся, будь ласка.
сто девяносто восемь трубка.
Читайте, пожалуйста, инструкцию. Кто ознакомился, переходим к верхнему блоку, вторая заправка. Тест э, рассчитан на девяносто минут, шестьдесят вопросов. Эти шестьдесят вопросов, в свою очередь, поделены на блоки. Также там существует таймер, который начнет работать с того момента, когда вы непосредственно будете отвечать на вопросы теста. Отслеживайте, пожалуйста, время. По окончании тестирования бегуночек с логином и паролем выбрасываем в мусорный бак, который находится возле колонны, а черновичок оставляете на огонь. В процессе можно пользоваться. На данном этапе я для заметок.
Пройшло шість днів, і мені приходить лист. Шановний Богдан Володимирович, вітаємо вас.
Шановний Богдан Володимирович, вітаємо вас із успішним проходженням тестування загальних навичок. Запрошуємо вас на наступний етап – перевірку рівня фізичної підготовленості. Для визначення рівня фізичної підготовленості просимо з'явитися дванадцятого лютого на стадіон «Старт».
Через шість днів.
При собі обов'язково необхідно мати паспорт, медичну довідку номер нуль вісімдесят шість О. Довідку можна отримати у поліклініці за місцем реєстрації. Вам буде запропоновано виконати такі вправи: підтягування, біг на коротку дистанцію сто метрів, біг на середню дистанцію тисяча метрів. Усі вправи виконуються на вулиці. Перевірка триватиме орієнтовно три години. Будь ласка, розраховуйте свій час, одягніться відповідно та беріть із собою питну воду.
Врахуйте, що ми не зможемо допустити вас до проходження перевірки в разі запізнення або відсутності будь-якого з вказаних вище документів.
В понеділок приходьте.
Підкажіть, мені треба отримати цю довідку до середи, бо я...
Ну, це ваші проблеми.
Хорошо? Мої проблеми.
Да.
Скажіть, будь ласка, коли у вас працює профкабінет? Е, щоб при...
В чотириста першому кабінеті все скажуть.
Ні, ну мені треба просто до середи ця довідка. Я встигну за два дні.
Думаю, що як захочете, то встигнете.
А це від мене залежить.
Ну, не від мене ж.
Є всі шанси не встигнути просто пройти цю медкомісію. От. Але якщо забить довідка нуль вісімдесят шість О, навіть щоб отримати цю довідку в приватному центрі за гроші, мені треба подати паспорт громадянина України, а також мені треба надати флюорографію. Флюорографію ніде не можу зробити, тому що сьогодні субота і всі медзаклади закриті. На це мені в медичному центрі, де роблять довідку, сказали, ну ладно, приїжджайте без флюорографії.
Вам надо флюорографию или заключение фтизиатра? Не, ну мы вам сделаем. Когда вы последний раз делали?
Ну, где-то год назад.
Назад?
Да.
Все в норме, кашля нету сейчас?
Не.
Ничего. Ну, туда. УЗИ делали, там все в норме.
Да.
Песка, камешки нету в желчном пузыре.
Більш універсального лікаря я ще не зустрічав. Хірург, невропатолог, окуліст, отоларинголог. Щеплення згідно календарну, календарю щеплень. Лікарський висновок про професійну придатність, придатний до навчання в учбовому центрі при М В С України. Отже, правдами і неправдами довідка в мене на руках. Саме час зайнятися тим, без чого мене точно не візьмуть в патрульну службу фізичною підготовкою. У мене стоїть нереальна задача. За шість днів підтягнути біг на тисячу метрів, біг на сто метрів. І найгірше для мене це підтягування на турніку. О-о! О-о! По-моєму, за шість днів. Це нереально зробити. Чотири рази. Ну а що, буду велопатрулем. Я постарав уже до крові мозоляки і так і не можу витиснути на одиницю, тобто шість разів. У мене виходить чотири з половиною. Я не знаю, що це завтра буде. Не знаю, що це буде.
Старі представники поліції, вони останнім часом, це майже три-чотири роки, займалися не своєю роботою, а зароблянням грошей.
Кожна людина хоче змінювати свою країну. Коли поруч приходила поліція, люди у нас в С Н Г вони чомусь думають, лиш би він прийшов поруч і не причепився до мене. А в Європі навпаки люди думають, усвідомлюють, що вони в безпеці, коли вони бачать поліцейських.
Хочуть зробити нову, дійсно нову поліцію.
В Києві і взагалі в Україні має бути порядок. І закон має бути один для всіх. Я так вважаю. Я, я сподіваюся, що це буде така здорова клітина, нормальна, могутня. Дві тисячі людей здорових, і, які мають глузд і клепку в голові.
І що? Я
Хто спонсор?
Джонсон Джонсон.
М В С України?
Джонсон Джонсон.
Алло, маліс, тебе кранты. Назад дороги нет. Джон Маклей, Глеб Жеглов. Покинув все,
Покинув все, покинув все.
Поліцію. І за полгода до майора дослужусь.
Я це зробив. Тисячі метрів, чотири двадцять два.
Мама, я синок горжусь.
Шановний Богдан Володимирович, ми високо цінуємо ваше бажання працювати у новій патрульній службі Києва. Запрошуємо вас пройти військово-лікарську комісію в поліклініці ГУ М В С у місті Києві. При собі необхідно мати паспорт, витяг із медичної документації за останні п'ять років, результати флюорографії та військовий квиток. Бажаємо міцного здоров'я!
І ось нарешті черговий етап випробування.
Непридатний. Непридатний. Стаття сімдесят вісім. Так, непридатний. І обов'язково потрібно звернутися в військкомат, да, перепройти
Основное наше, наше оружие – это говорить с людьми. Так, мы должны правильно составить диалог.
Очень большой, красивый, амбициозный проект.
Таких машин ми придбали три сотні.
Я говорю, что мы строим новую полицию.
З усіх дібрали дві тисячі найліпших.
Кто эти они люди? Чем они отличаются от других?
Серед них є колишні фельдшери, психологи, бухгалтери, пекарі і навіть продавчиня дитячих іграшок.
Тренують інструктори з Америки.
Карать и крышевать, служить и защищать.
Вже влітку чекайте нову українську поліцію на вулицях Києва.
Служить и защищать. Служить и защищать.
Руки вгору!
Кто эти они люди? Чем они отличаются от других? Карать и крышевать, служить и защищать. Будут кричать. Будут кричать. Будут, будут, будут кричать, что ничего не изменилось. Новый полицейский мне наступил на ногу в трамвае. И поэтому
зрада, и все пропало.
И все пропало. И поэтому зрада, и все пропало.
Это группа двадцать восемь, лучшая группа в полиции.
Так, увага! Доброго ранку всім. Через п'ять хвилин розпочнемо тренування до випуску. Форма одягу у нас така от, як зараз. Я попросив би десь із сумками, там, із красними, із трус, красних, десь туди в тил, в тилу там заховати. Повинна бути гарна картина, картинка точніше. От.
В полицию пошли самые красивые девушки Украины. Ну вот Ира, военный, по образованию кулинар, хрупкая девушка. Анечка у нас студентка, сдавала госэкзамены одновременно с нашими экзаменами, умничка. Зоя парикмахер, Сережа тренер по фитнесу. Ирочка у нас художник, вообще. <laughs> Самая красивая рисовала схемы оформления Д Т П. Гандзюк, ну это, это да, наш бывший генерал, будущий генерал, <laughs> простите. Амбиции, амбиции, только амбиции, да.
Після цих слів міністр вам каже: "Слава Україні!" На що ви відповідаєте: "Героям слава!" Це не важко запам'ятати. От.
Ну, шестнадцать лет живу в Киеве. А, Приехала, как обычно, семнадцатилетний ребенок поступать. Поступила в транспортный университет на транспортное право. Как бы я изначально хотела пойти куда-то в органы работать, в школу милиции. А, Но, к сожалению, после пяти лет обучения на юрфаке я немножко разочаровалась. А, В Фейсбуке я подписана на новости Мустафы Найема. <laughs> И он бросил, помню, ссылочку, что тот, кто вдруг решит и захочет пойти в полицию, переходите, заполняйте анкету. И, э, по-моему, в Рождество вечером, после того, как гости ушли, я заполнила поздно вечером свою анкету. Через э, недели две пригласили на первое тестирование, а, которое, в принципе, прошла, хотя, конечно, логика, <laughs> женская логика и логика классическая, она отличается. Потом пригласили на медкомиссию, я поняла, что, в принципе, медкомиссию я пройду, потому что никаких проблем со здоровьем нету. Я начала заниматься Физкультурой, физподготовкой. Я в течение месяца ежедневно ходила в зал. А, Когда прошли э, физо, пошли там психологические тесты. Ну, самое интересное было тоже в отборе — это собеседование. Ну, вот задавали просто такие ситуации, как вы в этой ситуации поступите. У меня был самый, самый сложный вопрос для меня. Вот вы стоите на работе, и едет пьяный Аваков за рулем, что будете делать? Вот, и как бы вы его оштрафуете, вы ему выпишете протокол, как вы себя будете вести? Ну, конечно, штрафую. Потом началась учеба. В двух своих институтах, которые я закончила, я не встречала такую систему. У нас были, мы рисовали. Самое интересное занятие – это тактика. А, Мы каждый свой день начинали с двух первых пар тактики. А, Там, естественно, мы отрабатывали команды, отрабатывали захваты, э, добровольные, силовые. А, В полицию я пришла из должности руководителя отдела маркетинга. А, Зарплата у меня была больше, чем здесь предлагают, но я, ну, мотивировалась. Вот я очень хотела что-то изменить, начать изменения с себя. Вот, и, э, ну, надеюсь, что все получится. Мы с Наташей по- познакомились на медкомиссии. Мы сдавали вместе физо, мы сдавали вместе тесты.
Все трое. А потому что ничего нельзя добиться было просто так. То есть едешь на работу, в маршрутку заходят цыгане, которых ты вынужден сам выгонять, чтобы они, ну, не украли у кого-то кошелек.
Было хобби поддержание громадской безпеки. Теперь она будет профессионально этим заниматься.
Я працював на на С Т Б робив, потім на один плюс один, працював в прокаті шоу-бізнесі, ну, а реально попав в поліцію. Всі кажуть, ти будь ментом будеш. Кажу, та ні, зовсім інша людина, ви ж мене знаєте.
А ви з Ромою знайомі, да? Це, це ваш, з вашої групи, да?
Нет, нет, ну, у нас такое синее братство, мы узнаем друг друга, общаемся в транспорте.
Ні? Да.
Эти футболки, они не только нас к чему-то обязывают, но и символизируют, что вон стоит твой побратим.
Да. А цих синіх футболок вже дуже багато. Так ідеш по Києву, боже, скільки нас.
Да, людей очень много.
Да.
Вставай! Рівняйсь! Струнко! Міністр підходить до мікрофону, вітається. Здрастуйте, товариші! Диктор оголошує: вічна пам'ять героям, вічна їм слава. На що ви, ви відповідаєте трикратним: героям слава, героям слава, героям слава.
Слава Україні!
Боніфацій?
Да. Боня, нельзя.
Ничего, ничего.
Боня. Боня, нельзя.
Очень поздно сказала, уже поставила перед фактом. Сразу страх, потому что профессия не из... А сегодня уже гордость. Она все прошла. Она в детстве не очень занималась спортом, но преодолела все.
Ну что?
Боже, поможи. Пусть все будет хорошо.
Ты в форме. Привет. Наши ребята стоят. Это будет, наверное, массовая присяга. Самая массовая в Украине. Это Кристина, одногруппница, мастер спорта по тайквондо, имеет разряд по боксу. Несмотря на то, что хрупкая девушка, защитит любого мужчину полицейского. Сейчас мне принесут. Для меня самое сложное это было носить каждый день одну и ту же форму. У нас была тренировочная футболка поло синяя и бейсболка. Для каждой девочки, которая любит платьюшко, красивые цвета, яркие украшения, это было просто трагедией. Разбавлять никакими украшениями форму нельзя. Это, наверное, лично для меня было самое сложное. Будем ждать выходных для красивых платьюшек.
Севастьян?
Марко.
На присягу до тата прийшли?
Да.
А тато ким буде?
Поліцейським.
Після анексії Криму тато втратив роботу і довгий час був без роботи. Ми вирішили міняти наше майбутнє. Попробуємо. Якщо реформа буде мати успіх, то і ми залишимося тут.
Ну, вам не...
Якщо не буде мати успіх, тоді, мабуть, що не варто буде тут залишатися в Україні.
Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Честь держави! Поліцейського! Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Нормально, копи.
Дай Бог дослужиться до генерала.
Покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію і за полгода до майора дослужусь. Покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію, покину все, піду в поліцію і скаже мама, я, синок, тобою горжусь.